Такий догляд у серпні гарантує, що ваш виноград буде смачний та красивий. Поливати рідко, але рясно. Під час дозрівання краще не поливати, щоб ягоди не тріскалися. Дати калій, фосфор, суперфосфат, сульфат калію або просто розчин деревного попелу. Це підсолодить ягоди й допоможе лозі визріти. Пасинки і зайві верхівки забираємо, щоб сила йшла у грона. Листя, що затіняють ягоди, трохи обриваємо, та виноград стане яскравішим та солодшим. І не забуваємо про захист від сірої гнилі. Оприскуємо легкими засобами. Бажаєте замовити картоплю, на якій колорадський жук не їсть листя, пишіть мені в особисті повідомлення, як ви доглядаєте за виноградом у серпні місяці. Я дуже люблю його обрізати, тому що він тоді має такий гарний вигляд. Ще я його попідв'язувала, бо деякі е, гілочки попадали. А цей виноград дуже солодкий, дуже смачний і великі, е, крупні такі ягодки на ньому.